Я підшукаю тобі якесь тепленьке місце десь в Індії або в Африці.
А. Чудова перспектива!
Ха-ха! Не така погана, як ти думаєш. Я прослужив у джунглях майже 20 років, і в цьому була своя привабливість. Довгі походи, вічний мій маршрут. Знаю казарму, вислужив статут. Хоч зі смертю я на ти давно, що б не було, не плачу все одно. Ідуть полки здаля, крутись, крутись земля, крокуй, солдати, ради короля. Знову на битву мусимо йти, втоми рабство геть три чорти. Тільки забачить ворог розрив тил, і знову сурмить, сурмить рішучу мить. Ідуть полки здаля, крутись, крутись земля, крокуй, солдати, ради короля. А я був молодий, дуже молодий, та все розвіялось, мов дим. Зникла вдалині молодість моя, там любов свою зустрів я. Я в руках тримав мрію золоту, де тепер її знайду? Зникла вдалині в зоряній ночі, де тепер її сліди?
Тату! Тату, послухай мене, послухай мене! У мене з'явилась ідея, як залагодити твої справи.
Залагодити їх може тільки смерть.
Тату, що ти не поспішай в пекло? Є менш трагедійний спосіб. А? Вгадай, який?
Одружитися із багатою нареченою.
Уяви собі, ти вгадав, ну як ти це робиш? Слухай.
Ти в свої роки одружишся із багатою тіткою заради свого батька. Я ніколи не прийму такої жертви від тебе.
Та тату.
Ти поганої думки про мене.
Та це ти поганої думки про мене, послухай мене, одружитись маєш ти.
Що? Знову одружуватись? Ні, з мене досить того, що було.
Тату, не поспішай з висновками. Зараз сюди приїде тітка мого товариша. Вона мільйонерка і вдова. Так, а де твої речі?
У готелі.
Так, їдь до готелю, одягнись якомога респектабельніше і не забудь до петлиці приколоти хризантему.
Угу. Так, все, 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 все. Давай швидше, швидше, швидше. Час обмаль. О! Ха, знайомтесь! Сер Френсіс Чесні, полковник у відставці, мій батько. А це Чарлі Вайкем. Це, до речі, той хлопець, про якого тобі казав. Тітка його мільйонерка, вона ще красивіша, ніж він. О, все, все, тато, з Богом, з Богом. Це нас врятує.
Дуже радий потиснути вашу руку.
Так.
Ти знаєш, все може статися, шляхи Господні несповідимі.
Вона тобі сподобається. А де тітонька?
Тримай від тітоньки.
Що сталося? Любий мій Чарлі, вибач, затримуюсь у справах. Твоя тітонька Люсі.
Наші дівчата відразу підуть, коли побачать, що тітоньки немає.
Вони вже їдуть. Що ж ви наробили, тітонько? О, ні.
Джек, Чарлі!
Бебс, нам не до тебе.
Ну, як я виглядаю?
Чарлі! Чарлі!
Ага.
Ми врятовані!
То як врятовані?
Так, ми врятовані.
Подивись, подивись.
Що?
Ось твоя тітонька краще не буває!
О!
А що?
Дівчата!
Я зникаю.
Це вони!
Стій, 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 стій.
Стій! Що?
Тепер ти тітонька Чарлі.
Що? Я тітонька, ви що, з глузду з'їхали? Я не можу, я соромлюся, я...
Ти повинен це зробити для нас.
Пресете!
Ну, будь ласка.
Навіжені!
Пресете, відчиняйте двері!
Гадаю, саме зараз час випити.
О, тітонька має на увазі лимонад.
І не тільки. Втім, лимонад підійде. Коли ж ми підемо до столу, га?
Так.
Тітонька, не скоро. Ви дуже втомилися.
Так,
Присядьте, відпочиньте.
Мабуть, ваша подорож була дуже стомливою.
Як вам сказати? Звідки я приїхав і взагалі хто я? Я повинен знати, хто я.
Ти іноземка.
А взагалі-то я іноземка. Ось. А звуть мене як?
Донна Люсія де Альвадорес.
А звати мене Донна Подай Голос. А тобто Донна Люсія де Альфадорес.
Яке гарне ім'я!
Яке вже є. А знаєте що? А звуть мене просто... Тіточка. Звуть мене просто тітонька Люсі.
Ой, ваша тітонька чарівна!
То правда, то правда.
Тітонько, не пам'ятаєте, ви ще були заміжня в Бразилії.
Так, я була заміжня в Бразилії. А діти в мене є?
У тебе тільки племінник, якого ти дуже любиш.
Ні, у мене нікого немає, окрім мого племінника, якого я дуже люблю. Джек, дай я тебе поцілую.
Тітонько, твій племінник не я, він.
Переплутала. Мій племінник не він, а він.
Так, Чарлі.
Чарлі, підійди і поцілуй свою тітоньку.
Вже дурень, всю пудру з'їв.
Тітонько, берете свій безглуздий пушок. А розкажіть нам щось про свою батьківщину.
Ага. Так. Ах, я так сумую за Мексикою. Ех, батьківщина!
Браво, браво! Яка пластика, який у вас темперамент!
Так, ну що ви, тітонько, вам не можна так рухатись. Єдине з Мексика, з Бразилії.
А я сказала вам, що я з Мексики.
Ага.
Я вас обдурила взагалі-то, я з Бразилії. Наша Бразилія просто ідилія. Які в нас там карнавали, ой, а яка в нас смачна кава, а які папуги там, ой.
Ну, все, все, про Бразилію достатньо, тітонько.
Ой, коли я розповідаю про Бразилію, я не можу зупинитися. Робимо потяг за мною. Поїхали! Сауна.
Тобто тітонька хоче відвідати наш університетський басейн.
Так.
Ой, як ми вас полюбили, тітонько!
Дівчатка, ви полюбите мене ще більше, коли дізнаєтесь мене трошечки ближче.
Приймайте мене як свою дочку. І мене теж! Муа!
Тітонько, а ми можна вас на хвилиночку?
Мені не можна.
Гідеш, я тобі зараз просто.
А внизу містер Спетлай запитує у швейцара, чи той не бачив двох панянок.
Цього ще бракувало.
Чого ще бракувало? О!
Ой, він мені все, щоб він сюди не прийшов. Він обов'язково влаштує скандал, ви не знаєте мого дядечка.
Так, швидше сюди, в кімнату, йди сюди.
Кімнату. Давайте, давайте, давайте.
А ти куди зібрався? Прийми вогонь на себе. Прийми старого, будь ласка.
А що я йому скажу?
Та кажи що завгодно, аби випхати його звідси.
Ну Вже занадто для слабкої жінки. А!
Чому ніхто не відповідає? Я не зрозумів, немає тут нікого, чи що? Пустеля? Сахара?
Та не кричіть же! Тут тільки я. Зважте на поважний вік, я не можу бігати. Там відчинено.
Де ховаються ці дівчиська?
Що таке, що відбувається?
Це я вас питаю, що тут відбувається?
Ви мене?
Так вас! Кого завгодно.
А що означає кого завгодно? Я не хто завгодно.
Мені необхідно бачити містера Спедлайга. Де він? Відповідайте!
Та як ви розмовляєте з дамою?
Це хто тут дама?
Я дама, хіба не ви? І коли ви розмовляєте з дамою, зніміть капелюха.
А, вибачте, вибачте, я у збудженому стані.
В якому стані ви б не були, чоловік ніколи не сідає, коли дама стоїть.
Так, пробачте.
Ну і чоловіки теж.
Ну, я ж сказав, вибачте, скільки можна вибачатися?
Залежить від виховання. Сідайте.
Дякую, але я сюди прийшов не сидіти.
Тоді стійте.
Мені необхідно побачити містера Чесні. Де він?
А я не знаю ніякого чесні. Це квартира мого племінника. Ось так.
А хто ваш племінник?
Ви не знаєте його і увірвалися в його дім.
Справа в тому, що я розшукую свою племінницю і свою вихованку. А швейцар сказав, що сюди увійшли дві дівчини.
А тут тільки одна дівчина, і це я.
А швейцар?
А швейцар п'яний, в нього вже в очах коїться. І напевно, ви вже добряче наклюкалися, так?
Хто я?
Ну не я ж.
Та як ви могли?
Так, а не кричіть на жінку, не кричіть! Слухайте, ви не знаю, хто ви, і не бажаю знати вашого ім'я.
Містер Спедлайг. А тобто як не бажаєте знати?
Не бажаю і все. Слухай, ви не поговоримо. Давай.
Що?
Давай. Чого, боїшся?
Та приберіть руки!
А я тебе не боюся.
Попереджаю! В гніві я страшний.
Слухай, я рахую до трьох. Якщо ви не приберете геть з мого дому, то я... 1, 2, 3!
Стара карга!
Ах ти, ах ти. На! А, дівчатка! Дівчатка! Все гаразд, він вже пішов. Ой, ой. Ой, такий добрий чоловік. <laughs> Ми з ним люб'язно порозмовляли. Сідайте.
Сідайте, сідайте.
Дядечко! Дядечко, повернувся!
О, сховайся, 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 сховайся.
Ховайся!
А, не хвилюйтесь, це мій батько! Сер Френсіс Чесні, полковник у відставці. Знайомтесь. А це Донна Люсія де Альвадорес.
З Бразилії, де багато мавп.
Це що, вона?
Подобається?
Ти що, збожеволів?
Сер, зачекайте. Ой, ви знаєте, що Чарлі мені багато про вас розповідав, всі вуха протуркотів про вас.
Ти щойно приїхала до Англії і вперше мене бачиш.
А, о, тобто я маю на увазі, він багато мені про вас писав. Так.
Цікаво. Тим більше, що ми з ним щойно познайомились.
Оу!
Ага. А я вже встиг розповісти тітоньці про вас. Так.
Треба було попередити.
Дозвольте запропонувати вам руку.
Беріть. Яка у вас красива хризантема.
О, беріть, вона ваша.
Кому це?
Вам, звичайно.
О, дякую, дякую, дякую.
Та, знаєте що? А мені здається, що вже час до столу. <laughs> Прошу, прошу, Донну Люсію де Альвадорес, тату. Так, бресете, відторковуйте шампанське.
Так, сер.
Наливайте вино.
Сер, кудись поділось шампанське, було три пляшки і нічого не розумію.
А, здається, чогось не вистачає, так?
Шампанського.
Угу.
А подивіться вон в тій торбинці. Ось. О.
Так. Оце так тітонька.
Я привезла його з собою.
Наповнюйте всі келихи пресу.
Ось де вони!
Дядя,
Нарешті я вас знайшов.
Цю.
Містере Спетлайк, дозвольте.
Не дозволю.
Ми маємо вам пояснити.
Я не з вами розмовляю.
Так! Що вам тут знову треба?
Це вас не обходить, мадам.
Ви забуваєте, сер.
Тут дами.
Так.
Подумаєш, дами.
Я не просто дама, якби було чим думати.
А ви помовчте, стара карга.
Що? Ви чули, як він мене назвав? Хто я? Ви чули? Він мене назвав старою каргою!
Чули.
Мене, жінку, яка пропрацювала 40 років на бананових плантаціях!
Чули. Так.
Мене старою каргою! Є тут чоловіки чи ні?
Ай!
Зараз же заберіть свої слова назад.
Тату, це містер Спетлейх, він адвокат. Обережно.
Що це за тон?
Я застав своїх дівчат в одній кімнаті з мужчинами.
Вони прийшли сюди, щоб привітати тітоньку містера Чарлі.
Мало тут тітоньок.
Мало! Це Донна Люсія де Альвадорес.
Що?
Те, що ви чули?
Та сама мільйонерка?
Ну, а хто ж іще?
Боже, який я йолоп! Вперше в житті я зустрів справжню мільйонерку і повів себе як ідіот. А все через нерви.
Ви мене образили. У нас за таке в Аргентині дають у пику.
Не в Аргентині, а Бразилії.
Тим більше. Однак, якщо ви просите мого пробачення, я заплющу очі на вашу невихованість.
Робіть зі мною, що хочете.
Чарлі, запросіть нашого містера Спетлея з нами поснідати.
Боже, мені не почулося. Панове, панове, мене запросила сама Донна Люсія де Альвадорес. Яка жінка, панове, яка жінка. Пробачте.
Ну, в знак нашого примирення прийміть цю квіточку.
Боже, вона мені подарувала квітку. Ви бачите?
Так, вона віддала мою квітку, мої шанси падають. Донна Люсія?
Антракт 15 хвилин. Ви можете відвідати буфет і зимовий сад.